Всім привіт! Мене звати Тарас Макар, і сьогодні ми з вами будемо створювати ось таку анімацію. Для проходження туторіалу вам знадобиться Cinema чотири D S двадцять шість або новішої версії, а також плагін X-Particles для створення часточок. В сцені в мене вже є dome light з H D R I картою для освітлення. А почнемо ми з того, що створимо камеру і задамо їй ось такі координати. Далі створюємо plane і збільшуємо його ось таким чином. Також збільшуємо кількість сегментів по висоті і по ширині так, щоб полігони на плейні були приблизно квадратної форми. Вибираємо plane, натискаємо правою кнопкою мишки і додаємо Cloth Tag. Тепер, якщо ми включимо відтворення анімації, plane полетить вниз через гравітацію. Тому натискаємо контрол D і у вкладці Simulation гравітацію сцени змінюємо на нуль. Далі вибираємо plane, переходимо в Other Tags і додаємо тег Vertex Map. Вибираємо тег і в розділі Fields додаємо Spherical Field. Зменшуємо і виставляємо його таким чином, щоб він ледь торкався плейну. Повертаємося в Vertex Map і додаємо Freeze, в якому режим виставляємо Grow. Ми отримаємо ось таку анімацію, яка буде використовуватись для створення складок на тканині. Міняємо радіус на двадцять, а ефект Strength на тридцять для більш рівномірного розростання Vertex Map. Далі вибираємо тег тканини і в розділи Bendiness, Stretchiness і Target Length перетягуємо наш Vertex Map. Bendiness і Stretchiness ставимо тисячу, а Target Length триста. Таким чином тканина буде збільшуватись і розтягуватись тільки там, де анімований Vertex Map, що і дасть нам потрібний результат. Перед тим, як перейти до створення партиклів, давайте заанімуємо камеру. На першому кадрі ставимо keyframe по осі Z, а на останньому кадрі приближаємо камеру так, щоб тканина закривала весь екран. Після цього переходимо до часток і створюємо X P System. В X P Emitter Emitter Shape виставляємо Object, а в поле Object перетягуємо наш plane. Таким чином частки будуть з'являтися на плейні. У вкладці Emission швидкість змінюємо на нуль. Emission виставляємо Shot і кількість часточок збільшуємо до ста тисяч.
Тепер нам треба зробити так, щоб партікли взаємодіяли з тканиною. Для цього вибираємо Plane, переходимо в Insydium Tags і додаємо тег X P Collider. Що мені зараз не подобається, так це те, що часточки з'являються одразу по всій площині плейну, а не тільки там, де відбувається анімація тканини. Щоб це виправити, переходимо в Modifiers і додаємо X P Scale. Operation міняємо на Set Value. Переходимо у вкладку Mapping і натискаємо Add. Параметр вибираємо Radius Value, а Map to міняємо на Speed. Щоб ми могли бачити результат, нам треба вибрати Emitter, перейти в вкладку Display і Editor Display поставити Circles Filled. Тепер часточки з'являються тільки тоді, коли в них є якась швидкість, що нам і було потрібно. На X P Emitter додаємо Redshift Tag і режим виставляємо Optimized Sphere. Оскільки зараз партіклів у нас досить мало, то Scale Multiplier поставимо два, щоб краще було видно результат. Ось так поки це буде виглядати при рендері. Застосуємо стандартний матеріал червоного кольору на партікли. Скопіюємо його і такий же матеріал білого кольору застосуємо на plane і на фон. Для цього створимо ще один plane, збільшимо його і розмістимо ззаді сцени. Подивимось на отриманий результат. Все вийшло саме так, як і планувалося. Останні штрихи перед тим, як відправити анімацію на рендер. Plane зробити child Subdivision Surface, щоб згладити складки в тканині. X P Collider застосувати на Subdivision Surface і збільшити кількість часток до мільйона. На цьому наша анімація готова. Якщо у вас виникли будь-які питання, пишіть їх в коментарях. Якщо туторіал вам сподобався, ставте лайки і підписуйтесь на канал. І до наступних відео.